Замість Криму в Херсон. Там розпочали туристичний сезон. Наразі готові прийняти вісімсот тисяч відпочивальників, але чекають на значно більше – від двох з половиною мільйонів. В Херсоні вже відкрили аеропорт з рейсами до Києва та Туреччини і збільшили кількість залізничних сполучень. Відпочинок, кажуть, буде сімейний, з новими українськими фестивалями, сервісом і цінами. Туристичний сезон на Херсонщині відкрила для себе і Тетяна Даниленко. О, Коваленко.
двісті двадцять кілометрів суцільних пляжів. Так багато немає ні в Греції, ні в Болгарії. Тому свої пляжі Херсонщина прирівнює до іспанських, принаймні за довжиною. Два моря, один Дніпро. Сюди їдуть купатися навіть у болоті.
Ми радо вітаємо вас на Приазовській землі.
Зустріч перших туристів відбувається разом із підготовкою. Дніпропетровські доярки загрібають сліди шторму, нахвалюючи приїжджим місцеві вигоди.
Туалет ось, і салфеточки даже є.
А заразом сонце і тінь.
Холодок. От як сонце, вони йдуть у холодок.
Цьогоріч ночівля на обладнаних базах коштує від чотирьохсот до п'ятисот гривень на двох.
Нам прийшлось, на жаль, трішечки-трішечки повисити. Електроенергія повисилась, плата за землю повисилась.
Та всі ці будиночки вже зарезервовані на місяць уперед.
Вражено, що у нас є такі місця, і взагалі це три години від Миколаєва.
Вже ж Крима немає, то хоч тут отдохнуть.
Дорогого готельного сервісу на Херсонщині цього літа усім не стане. Основна надія на гостинність селян.
Ой, хто його знає, що воно буде вообще в этом году.
Іван у своєму дворі готовий поселити десяток гостей по тридцять гривень з кожного.
Только когда жарко, ночью там спит.
Та через дорогу від моря припливу поки що нема.
Надеемся, что приедут с Украины.
Все готовятся.
Конечно, хуже будет в этом году, что не приедут россияне, белорусы, это понятно. А мы еще дешевле теперь будем сдавать.
Дешевле?
Конечно, да.
Нашим украинцам дешевле.
Ну, гривен сутки.
пятьдесят гривен с человека, да, двести пятьдесят. Если раньше четыреста были номера, люди готовы сейчас и двести пятьдесят номер с люксами сдавать.
Заробити на українцях тут уже готові і росіяни, і кримчани.
Это семейный наш бизнес вообще как бы.
Ціни у севастопольця Олексія на десять гривень вище, ніж у херсонця Івана. А скільки років цим будиночкам?
Они еще столько же простоят. Так мы только готовимся, все ж красить будем, все убирать.
Поки море прохолодне, купальний сезон повноцінно розпочали лише в термальних водах.
Йодобромная, сероводородная, хлоридонатриевая. Здесь есть и мышьяк.
Кажуть, ця вода заспокоює нервову систему. Ну, поки це тестуємо на собі. На антистрес цьогоріч цін не піднімали. вісімдесят гривень за двадцять хвилин. Але для повного заспокоєння треба сеансів десять, тобто гривень вісімсот. Що може спричинити нові хвилювання, надто коли дізнаєшся, що оренда моторного човна по Дніпру коштує так само.
восемьсот гривен час – это уже современная моторная лодка будет.
Тетяна Коваленко, Михайло Путята з Херсонщини, Т С Н один плюс один.